Ніч темна людей усіх потомлених скрила під чорні широкі крила, погасли вечірні огні, усі спочивають у сні. Володарка ніч усіх покорила, хто спить, хто не спить, Покорись темній силі. Щасливий, що сни маєш милі. Від мене сон милий тіка. Навколо темнота тяжка, Навколо все спить, як у могилі. Привиддя лихі мені душу гнітили, повстати ж. Не мала я сили, зненацька проміння ясне оцну пробудило мене, досвітні огні засвітили, досвітні огні, переможні урочі, прорізали темря уночі. Ще сонячні промені сплять, досвітні огні вже горять. То світять їх люди робочі. Уставай, хто живий, у кого думка повстала, година для праці настала, не бійся досвітньої мли, досвітній огонь запали, коли ще зоря не заграла.